Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо сьогодні проходити Dark Souls. Починаємо стрім з того, що я буду страждати і битися з демоном. Що там у мене з мечем, до речі? А, та й не дуже і ламається поки, нормально. Так, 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 так. Фу, нарешті. Перемога, друзі. Фу. Чудово. Ну, нібито на цій локації ми зробили все, що хотіли. Так, спитайте мене, де тут вихід. А ось і він. Угу. Оп. Так, де тут вихід? Нешановні.
Засейвимося. Я думав, хотів подивитися, чи можна подивитися. Тепер йдемо до демона Капра, де ми були. Ти що, диви, вони злі. Ну, таксі. <clears throat> Ось ми на базі. Так, так, так. Там не надо мені. Ззаді хоче підібратися до мене. Угу. Так, так, так. Глибини. Ну, а там є щось цікаве. Душа. А то я такий, бачите, що можуть мене підпалити. О, де м'ясник який. О, ти! Як ти змогло? Ну, мабуть, там він мене чекав. А там ще пси. Джон Псіна! Виходь, виходь. Оп! А що ж ти охороняв від нас? Собаку. Те, за чим ми прийшли. Отже, я не пам'ятаю, чи сюди йти, чи сюди. Зараз глянемо. Що це? А, тут просто можна спри... стрибанути нижче. І чомусь і щось знайти. Можливо. А можливо і ні.
О, ще один м'ясник. Туди тобі дорога. О, ми взяли його корзину на голову можна носити. Тому що на голову як впаде, мені не, не прикольно буде. О. Так, я пам'ятаю, це якась фігня. Неприємна. Можна попробувати сюди поставити. О, де як я тепер класно по воді бігаю. Ага, он дивись, який їх висить. Ну там я пам'ятаю вогнище. Спробуємо. Не спробували. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я думав, їх спробую обігти. Не дуже вдалося. Так, а як сюди потрапити? А, це з іншої сторони. Ага, тут буде бос наш майбутній. Щурик. Ага, і тут ще щурики. Уй, дай Бог. О, розібрали. Добре, це не така, мабуть, отрута, як... Ну, все ж таки. Щури, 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 давай, давай, давай. Ключ. Так, там, ага, це перестрибувати треба, наскільки я пам'ятаю. Так, це на боса вже дорога. Ну, маг симпатично зроблений, мені подобається. О, цей прикольний якийсь. Так, у нас два шляхи. Не пам'ятаю, де ен пі сі ховається, котрий нам потрібен. Ну, пішли. Сподіваюсь, ви не слідуєте моєму проходженню. Тому що він реально на, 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 на початку, на початку. Ну, до щура ми ще повернемося. Дай Бог пам'яті, як вийти звідси.
Так, оце де тут, де проломчик. Де я до собак стрибав. Отут. Я повз пройшов. Вон тут він в бочці схований.
You. Yes, you. Here, open You may smell me.
Ну, тільки перекатом треба його звільняти, а не мечем, щоб не вбити випадково. Ну і спілкуємося, поки він не договорить всі свої тексти.
Oh, really? Thank you. I'm oh. Oh, hello there. I'm fine.
Та блін.
Oh, hello there.
Ага, все. Тепер він буде в храмі вогню нас зустрічати. Я не пам'ятаю, тут ще щось залишилось. Ну і в подальшому, коли ви з ним зустрінетеся в храмі вогню, не можна йому відповідати так, а то він тоді піде шукати якісь там закляття, зникне на певний час, ми... треба буде його шукати. Коротше, нам це не потрібно для того, щоб швидше пройти до платини. Ну, все, йдемо вбивати щура. Ну, щура доволі нескладно можна вбити. Якщо ховатися, він в отакі не пролазить, можна його цюкати, мукати, і загалом це недовго. Так, може це довго, а це не так небезпечно. Ну, це і не бос, нібито. Це просто товстулець. Це добре, що майже то всі вже викошені. Так, там. Ну, ми туди не поліземо. Там можна дуже глибоко впасти. Що це таке за дискотека тут? Брейкданс якийсь роблять. Так. На пана Щурика. Ага, це звідти, бачите, я йшов. Там якраз щур застряг в водостокі. Чи як це називається? Ага, тут треба пере... перестрибнути. Ну, якщо... Якщо. Так, а он і щурик. Він там щось оберігає, не пам'ятаю що. Ні, фаєрболи мої закінчилися. Ну, будемо, як то кажуть, по старинці намагатися. Ну так, це не бос. Але неприємний чувак.
Я вже просто забув, наскільки він потужний. Humanity і душа. Красиво. Ага, тут треба ще двері буде колись відкрити. Ну, нам треба спуститися по цій штуці збоку, щоб не впасти в прірву. То дуже неприємно буде, якщо ми впадемо. Ну і shortcut відкрити. Наскільки я пам'ятаю, да? Оце якраз недалеко від багаття буде. Шорткатик. Ну, там драбинка, там де ми пробігали, бачили щура за решіткою. Так, наліво і направо, да? Ага, щурики, щурики. Там ще буде десь щур один. Отам, ага. Пам'ятаю його, пам'ятаю. Це, мабуть, він йде до боса. Ну, добре, що моя катана влазить. Так, ну це нібито так. Це до боса йти. А ми ж підемо. Десь там, по-моєму, вогнище було. Ну добре. Сподіваюся, я не погину. Дуже неприємно було б. Ну і потім отут у нас ще є отакий чувак. Не знаю. Трай Чармер.
Hi, Shima.
Це якийсь торговець, по-моєму, був.
I'm, I'm just I do. Well, that is a shame.
Ну, а то я потім буду займатися. Це потім ми відкриємо, коли боса вб'ємо. Так, у нас ще півгодинки є максимум. Ти мамиться будеш? Ну, не знаю. Ой, та василіски такі неприємні будуть. Стрибучі, вонючі, прокляття накладують, можна здехнути дуже швидко. Вон Василіск один, а та я не пам'ятаю що. Байка, гидота. Це може вбити дуже просто. Головне не набрати. З них очі падають. Давай одну все-таки людині з'їм. Може, шанс буде дропа вище. Тут їх, я пам'ятаю, ціла пачка буде. Цих василісків.
Оце лабіринти. Так, тут глухий кут. А ось і Василиски. І там окам'янілі люди. Так не пробиває, на, на жаль. Ну, так можна швидко від'їхати. Де моє око, тварина? Око Саурона мені потрібно. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти так не треба. Я знаю таких, як ти. Ви ті ще гівнюки. Не знаю, ззаду, може там ще хтось у мене стоїть. Це уже, бачите, дим пішов ззаду, хтось пердить мені в спину. Неприємний чолов'яга, якщо його можна так назвати. Ну давай. І куди воно пішло? Ага, тут можна погинути, я розумію, розумію. Ой! Shit, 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 shit. Shit, shit, shit. Shit, shit, shit. Ой, тікай, тікай. Тікаєм. Цей димочок — це наша страшна штука. О! Одне око ми знайшли. Дякуючи моїй величезній вдачі. Два ока. Ой, та ти що? Не дропнулось, ні? На жаль. Ну, заодно і вивчимо локацію трішки. О, Absorb H P from fallen enemies. Відхилюємось, коли вбиваємо ворогів. Мабуть, було вогнище біля самого боса, бо це ж бігти до боса, це ж неймовірно довго. Розробники повинні були розмістити вогнище. Чи багаття.
Чи благаття. Оце, мабуть, ось сюди ще є якийсь варіант. Може, оце якраз. Ну. Опачки. Humanity. А це нам всім потрібно. Ну, то перейдемо десь в сторону боса, я так розумію. Шукаємо вогнище, багаття. І я сподіваюся, воно там буде, щоб я міг сюди піти ще трішки очей фарманути. Ну, після боса буде точно багаття. А мені треба відновити людську форму, щоб я міг призвати Солера на бій, відрубати босу хвіст і отримати медаль світла для Солера, для вступлення в його ковенант, щоб скласти іспит було легко. Це лабіринти. Так, де ми? Ти що я б тупив? Ну і побажайте мені удачі. Ух, така нудота. Ой, щит. Ой, тікай, тікай, тікай. Ні, ні одної не дропнулось. Бачиш, коли було дві людяності, то хоч щось дропалося. О, диви. Вторженець.
Ага, нібито ми сюди вийшли, так? Ага, на боса тепер в іншу сторону. Оцю щураку треба вбити. І оцю. О, Humanity, як ви бачите. А ось і Солар буде. Ну що ж, на сьогодні все, друзі. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкуйте, коментуйте. Завтра підемо боса траїти. З вами був Ігор. Не забувайте донатити на З С У і слава Україні!